Всім привіт! І ви на каналі Happy J. І сьогодні я у таку змальовку змалюю. Треба брати водичку і обмакувати пензликом і малювати, і у тебе якийсь буде колір.
Ну, приступимо?
Так.
Ну, давай.
Спочатку макаємо. І що ви хочете малювати? Я хотіла оце.
А може, спочатку треба починати? Картинки чи як?
Ну, давай перше, значить, зірочки. Не дуже добрий пензлик. Що я взяла інший?
Давай поміняємо, може, пензлик?
Угу. Поміняла пензлик, я знову макаю воду. Все. Тепер малюємо. Дуже красиво.
Головне, що треба робити? Не виходити.
За ні, ні. За ні. Ну, я не вмію дуже говорити.
Це називається в нас яка? Водяна розмальовочка.
Так. Водяна.
Ти любиш такі розмальовочки?
Ага. Я вже всі розмалювала, тільки ось цю не розмалювала.
А покажемо нашим підписникам, які в тебе ще є розмальовочки, вже тобою розмальовані. Покажемо?
Так.
Добре. Ось так поступово гарний виходить малюночок, так?
І ще водички.
Такі тут гарні зірочки в тебе вийшли. Так. Дуже цікаві, цікаві такі розфарбовки.
Тільки оця дуже не дуже, оця дуже не дуже так гарно, тому тут за лінії дуже вийшло.
Так. Ну нічого, ти акуратно будеш старатися.
Ага.
Доволі цікаві розфарбовки оці водяні для дітей. Вони такі яскраві, гарні, і дитина з ними може легко впоратись. Ну і в експлуатації дуже навіть акуратно виходить, нічого не брудниться, але малюнки гарні, фарбовані виходять. Так?
Але хоча б без фарби, тому з фарбою, коли багато без фарби, то зразу у тебе спортиться малюнок.
Угу. А тут все так акуратненько і водночас дуже гарні яскраві кольори, правда?
Ага.
Ну, давай, продовжуємо.
У мене вже щось дуже красиво виходить, тільки не дуже.
А знаєш, чому в тебе красиво виходить? Бо ти в нас молодець.
Я хочу стати художником, стати директором і спортсменом.
<laughs> Класно. Ну, давай. А наразі ти художниця.
Угу. Я спортсмен. Який робить багато малюнок.
Угу. Добре.
Я вже малюю капельки. Отакі.
Угу. Дуже гарно.
А що воно це?
Ну, такі якісь капельки?
Ну, капельки може від дощу або від плака.
Ні, він не плакав, він посміхається.
А може це дощик. О, дощик і сонечко, значить, буде веселка.
Угу. Угу. Ну що, тепер веселку?
Так.
Ну, розкажи мені тепер, що ти там, які кольори там є, який в тебе колір вийде?
Якщо розмалюю... Ну, давай перше з усього подивимось, чи буде оранжевий, чи не буде.
А який це ти змішуєш?
Ну, оранжевим з червоним. Так, давай.
Жовтий з червоним і вийде оранжевий, так?
О, бачиш, вже оранжеве.
Круто.
Отак. О, тут дуже червоне і жовте, і це оранжевий. Правда.
Угу.
Вау!
Вау, я теж кажу вау.
Мені дуже подобається ця розмальовка. Я хотіла, щоб ти мені таких багато чи мільйон купила таких розмальовок.
Ну, я не знаю, як мільйон, але ще куплю. Обов'язково.
Дуже класна розмальовка.
Так?
Угу.
Угу. Дійсно оранжевий виходить. Гарно так.
Ага. Оранжевий. Коли ти малюєш червоне, а знаєте що? А як одної дівчинки якоїсь, яка з такою штучкою битою,
Угу.
змішати у такий червоний з синім, буде якийсь, не знаю який.
Може, коричневий?
Ну, завжди малюю жовтим і зразу до цього.
Перейдеш, так?
Угу.
А як думаєш, наші підписники, які дивляться, люблять малювати?
Угу.
Ну, то що їм, напевно, треба сказати, вони молодці? Ану, спитаємося, чи ви малюєте?
Чи ви малюєте?
Я думаю, що вони малюють. Можливо, не часто,
Але класно.
але класно. То точно. Ну, а поки ти малюєш, я тут познімаю трішки, добре?
Угу.
Дуже красива розмальовка, мені подобається. Коли ти її малюєш, ти відчуваєш, що тобі вона подобається.
А що тут так можна відчувати?
Ага. Ну, дивіться, я колись малювала цю розмальовку, відчувала, що мені подобається вона. Я почала всі-всі-всі розмальовки розмальовувала аж до нічки і до ранку.
Ух ти, ну ти трудівниця.
Ось і тому отаке виглядає.
Угу.
Ну, коли ти малюєш, ти відчуваєш, що тобі розмальовка подобається.
Ну, я теж так вважаю.
Але якщо ти за лінії приходиш, ну це нічого.
Угу.
Але хоча б красиво.
Ясно.
Угу.
Ну, гаразд.
От тепер до цього.
Ага, переходимо до цієї, так?
Зараз я
Змішаєш червоний та синій.
о, такий виходить.
Ух ти, ну давай.
Це може сірий.
Ти думаєш, це сірий?
Ну, не дуже сірий.
Я думаю, це якийсь коричневий.
Ні, це може чорний.
Чорний? А хіба веселка буває чорна?
Угу. Ну, після білого і після сірого і коричневого веде чорний.
Ага.
Значить, чорна веселка.
Угу. Ну, гаразд, малюємо.
Що я колись бачила у себе в телефоні, що веселка ще може бути, ну, може бути ще коричневою, рожевою. Можуть всі бути кольори, які захочеш. Навіть чорною може бути. Ну так собі може бути чорна веселка.
Зрозуміло.
Ну і тому я кажу, чорні веселки теж можуть бути.
Ясно. Ну, працюй, працюй, я не буду тобі заважати, працюй.
Я вже змалювала веселку, бачите, як я казала. Отакий оранжевий і отакий зелений.
Угу. Ну що, тепер що ти будеш розфарбовувати?
Я хотіла оце змалювати.
Ну, який це колір виходить?
Червоний.
Угу. Ну, давай.
Я вже змальовую тіло. Ну, голову.
Ага, ти вже йому копитця та розфарбувала і тепер вже взялася за голівку?
Угу.
Угу. Та він, напевно, якийсь такий червоненький буде.
Ну, тут же намальований колір червоний, то я його змальовую червоним.
Угу. Давай. Подивимося, що вийде з того всього.
Я вже малюю волосся.
Угу. От дивись, який гарний малюнок виходить в тебе.
Угу. Бачу.
Ти молодець, стараєшся.
Я вже малюю не знизу було, а зверху, а потім знову знизу буде.
А потім хвостик, так?
Угу.
Буся, ти допомагаєш малювати, так?
Ага. Люблю бусю.
Угу. Угу.
Потім треба намалювати червоним серединку вушка.
У тебе тут майстер-клас Буся проходить, правда?
Я не можу добре сісти.
Ну, сядь собі зручно. Дофарбовуй.
Я знаю, що коли людина, художник малює, він стоїть, а коли людина стоїть, їй зразу хоче сісти і зразу не дуже добре сидіти.
Так. Так, ти так думаєш?
Угу.
Ясно. Ну, ти в мене вправний художник. В тебе виходить і сидячи, і стоячи, правда?
Угу.
Ну, ти молодець.
Не сильно багато будемо.
Так, може, багато водички не розмалюй, розмалюй, потяни ту водичку. Як гарно виходить відразу колір, правда?
Угу. Я вже змалювала.
І що у нас з тобою вийшло? Ану, покажи. О, яка гарна вийшла творча кольорова картина. Дуже гарно, правда?
Так.
А хочеш діткам і своїм підписникам ще показати картинки, які ти розфарбовувала? Покажи.
Отак це моя,
Так.
а це
А це хто розфарбовував?
Джастіна Джусі.
Джустіна Джусі. Ось яке захоплення мають дівчатка розфарбовувати. Ось такі водяні розфарбовки. Так?
Якщо хочете, можете ви теж таке купити.
І розфарбовувати. І будете мати ось такі чудові малюночки. І будете тішити своїх рідних та близьких.
І можете
Адже їх можна підписати і комусь подарувати. Або просто що зробити?
приклеїти на стіну.
Прикрасити навіть свою кімнату дитячу, так, такими чудовими, гарними і позитивними малюночками, правда?
Малюн. Так.
Бо як-не-як нам зараз дуже треба позитивні кольори, позитивні малюнки.
Щоб діткам трошки було яскравіше і веселіше, так?
Так.
Ну, а ми просимо всім, кому сподобалося наше відео, поставити нам
Лайк
підписуватися на наш невеличкий канал.
на канал.
І дякуємо, що ви нас дивитеся.
Всім па-па!
Па-па, па-па!